Отже, на 2 сотках живої землі у нас росте 17 дерев. Замовники називають свою ділянку, свій сад лісом. Ну, справедливо, <laughs> якщо чесно, тому що дійсно тут все зелене. Вони одні із перших поселилися тут і найперші на цій вулиці, які зробили собі сад. Це перша ділянка, на якій були зроблені нашою компанією, за 25 було нам десь, да? Такий ювілей був. 22 грудня ми садили дерева. Чому? Тому що замовниця хотіла бачити ялиночку перед вікнами на Новий рік. Взагалі, коли ми починали проєктувати, це була просто ескізна пропозиція, план, без перспектив, без нічого. І наша ідея зразу сподобалася замовникам. Ми з ними були на одній хвилі. Ми хотіли всі природний сад. І матеріали ми вибрали максимально природні. На такій малесенькій території, коли ти тут знаходишся, зразу у нас виникає відчуття природного саду. Коли мені кажуть, що не можна зробити природний сад на маленькій території, я завжди в приклад привожу ось цей сад, тому що це реальний ліс.